За всі літні місяці, за інтенсивністю штурмових дій, залученістю сил і засобів, це була друга після Покровсько-Добропільської ділянка в країні. Друга. Це дані не мої, це дані Генерального штабу. От. І результат, ну, в тактичному, тим більше в оперативному рівні, ну, рівний приблизно нулю. Але це заважає нам забирати парней, ну, вивільняти особовий склад для того, щоб їх допідготувати, перепідготувати і так далі. Але знову таки, при першій можливості командири забирають, інфраструктура в корпусі недостатня, тому що немає. Ну, в корпусах, моє глибоке переконання, повинен бути власний навчальний підрозділ. Тому що, ну, кажуть, навіщо вам є навчальні центри? Та ні, ну, є інструкторсько-методичні заняття, вони можуть бути одна-двохдобовими. Тобто, куди людей, щоб вони один день щось навчились, там, наприклад, новий засіб РЕБ. Зібрали 30 людей, доба навчання, і далі вони застосовують. Їх в навчальний центр вести, це абсурдно, абсолютно. Допідготовка важлива річ. Злагодження підрозділів важлива річ. Бойова підготовка і перепідготовка. Тобто, ну, наприклад, перейшли на якийсь інший засіб. Все, треба перепідготувати.